Тенісний прогноз. Фінали НІНГБО. Це хардкортовий жіночий турнір в Китаї WTA 500. Фінали кваліфікації чекають на нас 12 жовтня у неділю, друзі. І я дуже радий, що попередній мій прогноз на півфінал кваліфікації Стародубцева Хон не зайшов. Я його профукав. Дуже радий, тому що наша Юля виходить у фінал. І на відміну від півфінальної суперниці Присцили Хон, яка була 95-ю ракеткою, у фіналі у нашої Юлі суперниця 143-я, якщо я не помиляюсь, Тамара КОРПАЧ. Тамара КОРПАЧ, представниця Німеччини. Отже, друзі, умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важлива підтримка. Дякую всім завжди за вашу підтримку. Тамара КОРПАЧ переграла у півфіналі місцеву тенісистку, там з якоїсь сотні, під прізвищем Цу. Просто дві літери Цу. Чесно кажучи, я такої не чув. Це я вперше взагалі в своїй кар'єрі прогнозиста тут згадав це прізвище. Ну і ще така цікава сторінка із факту особистих зустрічей між Юлією Стародубцевою і Тамарою КОРПАЧ. Зустрічались два рази. Але перший раз це було Берлін минулого сезону 24-го року. А в цьому році зустрічались, до речі, Ролан Гаррос корти, French Open. Так, відкритий чемпіонат Франції. Це другий Гранд-слем турнір в сезоні. І Стародубцева і минулого року на траві в Берліні, і цього року на ґрунті Ролан Гаррос не без труда, але В трьох сетах вигравала у Тамари КОРПАЧ. Я думаю, щось на кшталт схоже буде і в цьому фіналі, бо матч відповідальний. До речі, на харді ще жодного разу не зустрічались. Тому очікуємо супротив, не дивлячись на те, що набагато нижче за рейтингом ось ця суперниця Тамара, ніж перед цим була Присцила. І наскільки я розумію, Присцила Хон на харді непогано виглядає. Принаймні не гірше, ніж Тамара КОРПАЧ. Але відповідальність накладає певні емоції і хвилювання. Я вважаю, що фінал швидким не буде. І все ж таки Стародубцева потрапить в основну сітку, не дивлячись на всі такі спочатку песимістичні налаштування мої. Друзі, я прогнозую перемогу Стародубцевої через тотал більше 25. Коефіцієнт за двійку. Вам сподобається. Хочу нагадати, триває збір коштів на зарядну станцію EcoFlow для одного з підрозділів нашого зенитно-ракетно-артилерійського полку. Це зарядна станція, яка дозволяє в польових умовах навіть підзаряджати будь-які гаджети. Дуже сучасна, дуже потужна. Ось якраз на допомогу нашим захисникам ми вирішили відкрити такий збір. Також вона потрібна нашим парамедикам, які рятують життя, і нашим МНСникам, які ліквідують наслідки бомбардувань і ракетних атак. Наближаємо перемогу разом. Дякую всім небайдужим. Посилання і реквізити до всієї інформації, що потрібно знати для донатів, знаходяться в описі і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Отже, повертаючись до свого самого фінального кваліфікаційного матчу на турнір WTA 500 в НІНГБО, скажу, що не очікую для Юлії легкого матчу, але вірю, вона потрапить у основну сітку. Через тотал більше Юлія Стародубцева переможе Тамару КОРПАЧ. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коменти, репости. Також пам'ятайте, друзі, це важливіша підтримка від вас нашому контенту. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім успіхів, удачі, всім па-па.